В Краснодарском крае бушуют аномальные ливни. Сегодня ночью проливные дожди затопили город Туапсе и прилегающие населенные пункты. Вы сейчас видите кадры из поселка Лермонтова. Вода залила улицы и первые этажи зданий. Людей эвакуируют из зон затопления, а три человека числятся пропавшими без вести. Из-за наводнения частично перекрыли трассу Джуб... Джубга-Сочи. Прошу прощения. В самом Туапсе начались проблемы с питьевой водой, поскольку ливень затопил насосную станцию. А это видео из Дзержинска Нижегородской области. Там загорелся нефтехимический завод, принадлежащий Сибуру. В компании утверждают, что никто не пострадал и последствия пожара не угрожают здоровью местных жителей. Что ж, надеюсь, это правда, потому что пожар на химическом производстве может загрязнить воздух ядовитыми соединениями. В рамках саммита НАТО Великобритания анонсировала новый пакет военной помощи Украине на шестьдесят пять миллионов долларов. Эти деньги пойдут на ремонт военной техники и создание реабилитационного центра на территории Великобритании. Кроме того, сюда же войдут тысячи боеприпасов и более семидесяти боевых машин. Тем временем страны Большой Семерки согласовали декларацию о долгосрочных гарантиях безопасности для Украины. Они будут наращивать поставки оружия, ускорят обмен разведданными и продолжат обучать военных. Также будут помогать украинской экономике и энергетике, оказывая техническую и финансовую помощь. Сам же саммит НАТО сегодня завершился. Владимир Зеленский во время пресс-конференции оценил его результаты как хорошие, но не идеальные. Украина не получила членство в Альянсе, но зато получила гарантии безопасности и новые договоренности по поставкам военной помощи. Также по израильской модели был создан Совет Украина-НАТО. Его первое заседание прошло сегодня, но в закрытом режиме. Теперь Украине упростили требования для вступления в Альянс. Правда, конкретные сроки так и не прозвучали, что Зеленский назвал абсурдным и беспрецедентным. Напомню, что членство в НАТО для Украины станет возможным при условии, что все участники придут к консенсусу и когда страна проведет ряд экономических, политических и военных реформ. Ну и, конечно, только после завершения войны. Российские бизнесмены получили активы ушедших западных компаний на три с половиной триллиона рублей. Это подсчитала новая газета «Европа». Главным бенефициаром стал путинский олигарх, владелец Норникеля Владимир Потанин. Он купил Тинькофф Банк и Росбанк, принадлежавшие французскому конгломерату, и еще две страховые компании. Эти активы оценили в триллион шестьсот миллиардов рублей. Ну и, как отмечают журналисты, российские бизнесмены покупали имущество иностранных компаний с огромными скидками или вовсе за бесценок. Как всегда, Путин говорит, что от санкций и ухода зарубежных компаний россияне только выигрывают, но по факту речь идет о небольшой группе его олигархов.
Російські активи будуть заморожені в країнах Великої Сімки, допоки Росія не виплатить репарації Україні.
По плану.
Йдеться про триста мільярдів євро резервів Центрального банку Ерефії та дев'ятнадцять мільярдів євро, які належать російським бізнесменам. Про це йдеться в заяві групи Великої Сімки, яку вона ухвалила у Вільнюсі. Ми знову підтверджуємо, що відповідно до наших правових систем суверенні активи Росії в наших юрисдикціях залишаться нерухомими доти, доки Росія не заплатить за шкоду, яку вона завдала Україні, наголошується в документі. Нагадаємо, що в Велику Сімку входять Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Франція, Італія, Канада та Японія. Глави цих держав також заявили про необхідність створення міжнародного механізму для відшкодування збитків Україні та висловили готовність вивчити варіанти його розробки. Крім того, країни Великої Сімки домовились і надалі посилювати санкції проти Росії, контролювати їхнє дотримання, а також підтримувати зусилля таких інститутів, як Міжнародний кримінальний суд, який раніше видав ордер на арешт воєнного злочинця Путіна.
Ну, дивіться, зараз, коли вже саміт закінчився, ми можемо більш спокійніше говорити і більш відвертіше. А, ну, напевно, всі мають розуміти, ні для кого не секрет, що а, ми з початку широкомасштабного вторгнення, ми, я маю на увазі українські політики, українські дипломати, дуже часто використовуємо стратегію такого максимального підвищення планки, видавлювання фактично, витискування з наших партнерів тих рішень, які нам потрібні. Нас часто за це критикують, але якщо оглянутися на останні шістнадцять місяців, здебільшого ця стратегія давала результат, тому що вона примушувала наших партнерів швидше рухатися, швидше спілкуватися, швидше приймати рішення. Зазвичай європейська демократія, бюрократія, вибачте, вона дуже повільна, просто дуже повільна. Нас з вами це абсолютно не влаштовує, бо час для нас критичний. І ми вже добре розуміємо, що всі зволікання, наприклад, з поставками зброї минулого року, вони всі були оплачені надзвичайно високою ціною. Ми за це платили життям і здоров'ям наших людей, руйнацію нашої інфраструктури, тому для нас час критичний, тому ми тиснули і, напевно, будемо тиснути на наших партнерів. При цьому цей тиск з боку Києва, він, звичайно, сформував, напевно, трохи завищені очікування, перш за все, серед української громадськості. А, але результати саміту, ну, які ми маємо сьогодні, вони насправді дуже непогані. Я вам відверто скажу, всім, хто займається цією тематикою, було зрозуміло, що ну, ніхто ж не буде приймати Україну в НАТО. Ну, це абсолютно неможливо. НАТО – це оборонний альянс, який створений для того, щоб захищати цивілізацію країн-членів НАТО, як написано в преамбулі.
І, звичайно, поки в Україні йде гаряча фаза війни, ніхто цього робити не буде. Лідери НАТО, лідери країн НАТО десятки разів за шістнадцять місяців Великої війни повторювали, що їхня мета максимально ослабити Російську Федерацію для того, щоб вона не загрожувала країнам НАТО. І вони це роблять і будуть робити, але, звичайно, вони за жодних обставин не хочуть і не будуть наражатися, щоб громадяни країн НАТО вмирали або навіть були пораненими у війні з Російською Федерацією. Тому, звичайно, мови про України взагалі не було. Але нам треба було отримати максимальний результат, перш за все, для двох речей. Нам з вами взагалі головне от в цей момент, коли ви, ми з вами спілкуємося, взагалі виграти війну. Оце для нас саме головне. Членство юридичне в НАТО, безумовно, це дуже гарно, але це вже про майбутнє. Бо, як я завжди повторюю, нашою основною метою другою є унеможливлення повторення війни. Для цього потрібна відповідна архітектура безпеки. І, звичайно, альтернативи НАТО немає. Але першочергово нам треба виграти війну. І результати двох днів саміту НАТО, результати величезної кількості зустрічей української делегації президента Зеленського дали, я думаю, дуже гарний результат. Ми їх дотисли і ми отримали запевнення в, що ми будемо з Україною скільки, скільки потрібно. І це написано в комюніке. Я завжди і, в принципі, в конкретні зобов'язання. Бо, звичайно, десертом цього саміту НАТО був документ, який нібито напряму НАТО не стосується, але спільна заява представників, керівників країн джі сім щодо надання гарантій України. Це якраз і є ота от конструкція майбутньої архітектури безпеки, навіть не майбутньої, а триваючої архітектури безпеки як під час війни, так і після війни. Це надзвичайно круто, це надзвичайно корисно. Якщо дозволите, останній момент, щоб я не забув, бо він важливий для слухачів, в комюніке і в риториці наших союзників пропала одна фраза. І вона дуже важлива. Багато хто, я в тому числі, критикував і українську сторону, і наших деяких західних партнерів про те, що вони останні півроку любили повторювати, що так, ми Україну приймемо в НАТО після завершення війни. Я завжди казав про те, що ця фраза тільки заохочує Путіна воювати безкінечно. Можливо, не з таким темпом, не з такою динамікою, але продовжити якусь таку в'яленьку війну, так як він робив це на Донбасі з п'ятнадцятого по двадцять другий рік. І тоді що? Немає жодного шансу на вступ в НАТО? І я так розумію, що цю от позицію все-таки почули і в Брюсселі, і в інших столицях, і в комюніке немає жодних часових обмежень. Там фактично говориться про те, що коли безпекові обставини дозволять, Коли буде консенсус, бо так записано в десятій статті Північно-Атлантичного договору, Україна буде прийнята в НАТО. Тобто це дає можливість говорити про вступ України в НАТО навіть тоді, коли не будуть злагоджені стосунки з Російською Федерацією відповідно до міжнародного права, а я впевнений, що вони в найближчі роки не будуть зафіксовані на папері. Тому цей момент важливий, бо так само, як і відмова від Пе Де Че, дає можливість Україні дійсно стати членом НАТО при першій нагоді.